Вправа вісімсот дев'яносто п'ять. Накресли координатну пряму і познач на ній точки, що відповідають числам нуль, один, два, мінус один, три цілих п'ять десятих, мінус дві цілих одна друга, мінус шість. Ну що ж, щоб е, зробити це, тут нам необхідно три цілих п'ять десятих. Ну, якщо ви знаєте, що три цілих п'ять десятих це три цілих і половинка, то можете це не записувати, я все-таки запишу, перетворю три цілих п'ять десятих у мішане число. Записуємо три цілих п'ять десятих, це дорівнює три цілих п'ять десятих. І це дорівнює, скорочуємо на п'ять, чисельник і знаменник, п'ять, що ділиться на п'ять, це один, десять, що ділиться на п'ять, це два. То ми записуємо, що це дорівнює три цілих одна друга. Є? Ну, гаразд. Ну, а зараз тоді треба креслити координатну пряму. Ну що ж, креслимо координатну пряму, не забуваємо позначати, куди у нас додатній напрям. Отже, ну, давайте будемо креслити. Так, я на всю ширину дошки креслю. Так, ну що ж, у нас тут є дві десяті, одна друга і одна друга дріб, то зручно взяти за одиничний відрізок дві клітинки. Ну що ж, тоді позначаємо, десь тут візьмемо нуль, і одиничний відрізок – це дві клітинки. В іншу сторону кожні дві клітинки. Є. Ну, гаразд, сюди вправо від нуля початку координат у нас будуть додатні числа. Записуємо нуль, один, два, три, чотири і так далі. Ну, а ліворуч від початку координат у нас будуть від'ємні числа. Записуємо мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість. Ну що ж, ми позначили тоді координатну пряму, взяли одиничний відрізок, який дорівнює двом клітинкам, а зараз треба позначити на ній точки, що відповідають числам нуль. Ну що ж, тоді давайте будемо позначати точку з координатою нуль. Отже, ось у нас нуль, позначаємо. Так, можемо навіть зверху записати, хоч це і не обов'язково, внизу записано, що це у нас буде точка нуль. Є. Далі друга точка один. Ну що ж, позначаємо тоді точку один. Точка один. Зверху напишемо одиниця. Далі точку два. Ну що ж, позначаємо точку два. Ось вона.
Так, позначає число два. Так, записуємо зверху двійка. Далі мінус одиниця. Ну що ж, ось у нас точка мінус одиниця. Ліворуч від нуля позначаємо. Так, підписуємо, що це буде мінус одиниця. Є. Далі три цілих п'ять десятих. Ну що ж, беремо тоді і позначаємо три цілих п'ять десятих. Ось у нас трійка. три цілих п'ять десятих – це три цілих одна друга. Половина, одна друга від двох клітинок – це одна клітинка. Це між три і чотири. Ставимо тоді точку. три цілих і одна клітинка. Так, ну і підписуємо, що це у нас буде три цілих п'ять десятих. Є. Далі наступна точка мінус дві цілих одна друга. Ну що ж, беремо тоді, ставимо точку. Мінус дві цілих і ще одна друга. Одна друга – це одна клітинка, то мінус два і одну клітинку. Ліворуч ставимо точку. Підписуємо, що це у нас буде точка мінус дві цілих одна друга. Є. Ну що ж, і ще одна точка, ставимо у нас мінус шість. Ось у нас точка мінус шість. Підписуємо, що це у нас буде координата мінус шість. Ну що ж, ось таке завдання на координати точок на координатній прямій. На цьому вправу завершено.